Так, пацієнт Touran 2004 року виготовлення. 2.0 турбодизель. Місце знаходження датчику температури навколишнього середовища. Тут там у кадіках треба знімати бампера, здається. Ну так, на запитання, де він знаходиться, чіткої відповіді я не отримав, доки сам не поліз та не поцікавився. А знаходиться він ось тут. Ось він. Ось цей датчик. Водійська сторона. Водійська сторона. І біля болту кріплення бампера нижнього. Ось цей маленький датчик. Міняється він, на мою думку, дуже просто. Просто його здвигаєш, він кріпиться на такій металевій кліпсі. Здвигаєш його, витягуєш, відщелкуєш роз'єм та міняєш. Ціна питання приблизно десь доларів 12-15. Ось так.